Я хочу в тебе консультацію. Ти ж з дітьми робила якісь писанки, великодні яйця, правда?
Ще щось там біжить під снігом і під льодом.
Ти просила? Ну, може, майстер-клас даси,
Ксюха. І отому вдалечині видно
Я візьму сам.
крига впереміжку з водою.
Не знаю, ну,
Хе-хе, як цікаво воно такі нарощує мороз, нарощує брила льоду, а вода піднімається, опускається і виходить таке щось незрозуміле. Зараз ближче підійдемо, подивимося. Тут вже хоч вода трохи видно, бо там біля нас то і води не видно.
ну, що ти? Тоді ми не впевнена, для кого вона хоче, чи для дітей, чи для дорослих, чи для будь-кого бажаючих.
Каміння, брили, річечка, яка плавно переходить в залив і потім далі в океан. Оце річка,
Я помню, ну то теж було.
а не якісь кучугури сніга зі льдом впереміжку. Вона піднімає, піднімається з-під низу, піднімає цю кригу кожен день і потім опускається, і воно тріщить такими кусками, складається вертикально, горизонтально, нахрещено. От. І це воно таке утворюється, таке щось впереміжку з камінням, з льодом. Е, такий рельєф дуже цікаво. Я пробував зайти, але це дуже опасно, бо можуть просто бути в деяких місцях просто засипано снігом. І такі тріщини туди, що можна провалитися. Ось. А там посередину, типу, якби вода під снігом, там і під тією кригою. Ось. Ну таке явище. Отам прикольно, там взагалі ото вся крига. То крига, то не каміння, то крига. Ай, воно нарощ... нарощується таке зі снігом, воно з водою впереміжку, так як рівень води дуже сильно піднімається, опускається, воно виходить, нарощується, нарощується, і такі, получаються крижані острові у вигляді каміння. На самом деле тут каміння тільки по берегам, а тут, де сам фарватер русло, камінців немає. Йолки-палки, яка зима у березні! Що ж це таке? <laughs> Прийшла зима. <laughs> У нас зимою не було стільки снігу, як зараз.
Ай. Прийшла зима в березні. Такі лавочки. Супер, можна сидіти, віддихнути, вони навіть сухі. Прикольно, подобається, що після сніжного шторму завжди. О, я там як ключ б'є вода з-під криги. Після сніжного шторму щось малий рівень води. Крига аж он де, ого. Це був рівень води аж сюди. Коли шторм, особливо коли вітер з шторм і вітер з Fundy йде, з заливу, тоді тут рівень води під самий верх, аж сюди, аж під траву. Дуже великий. У нас там геть заливає деякі дороги біля Труру. Дуже такі враження цікаві. Та всі оці всі криги, що посеред там по метру, по два висоти. Вони всі там під водою заховуються, але вони не встигають розставати. Е, як цікаво. Вони не встигають розставати. А як мені зайти туди? Ай, на ту е, поближче, щоб показати, які вони. Я не розумію, течія в ту сторону йде, як відлив. А як це так? Зараз друга година дня. Але ж не може бути, щоб відлив був. Ай, бляха. Ох ти ж! Ох ти ж, йоп, Ян! А, скільки снігу! Ай, куди я зайшов? Зараз будуть ноги мокрі. Але зато я дійшов до криги. Блін, яке воно слизьке. Попробуємо. Оце така крига. Це крига. От. А це крига. Це все крига. Яка намерзла, було мінус двадцять шість, двадцять вісім. Це воно таке брило з криги. Вон які посередині гарні островки. Це все крига, то не каміння. І зараз воно. О, як шумить. Який відлив іде мощний. Я не розумію, звісно. Чого відлив? Для, як для відлива ще рано. Да. Ну, ще пройдемося, подивимося далі, що там робиться. Блін, в мене будуть ну, ноги мокрі. Як же ще вийду? Треба назад тими слідами своїми виходити.
Ну от дивіться, от. Дивіться.
Вже зразу дав адрес, не
От. Пишіть коментарі, що воно вам нагадує. Я не знаю, як то його описати. Оце дивіться, які брили льоду лежать.
Ну, ясно, переговорити
І це все воно вже
на
ще тижня два назад, ще коли був мороз мінус двадцять вісім.
весь весь бажання було.
Тоді морозний шторм був.
Я благорозумно.
І це все воно є от таке, я, я не знаю.
Але я
Таке дуже досить цікавий такий. Ой, снігу. Я не можу туди дойти. Там стільки снігу по коліно. Це, звичайно, мало для цієї місцевості. Стільки снігу. Зазвичай тут кажуть, що снігу може бути до двох метрів. По коліно це взагалі, типу, якби не сніг. От. Тут сніг прибирається дуже швидко. Буквально він падає вже. Ми на роботу їхали в пів шостої. І вже перед нами йшли машини по трасі, по, по другорядним дорогам, по місту вже практично вже розчистили. Сніг грейдера з великими лопатами майже на всю трасу. Там більше, ніж на одну полосу, десь півтори полоси він захвачує лопатою. О, може сюдою. Може я сюдою отаку проберусь, тут вітер вимітав з каміння. Таку промоїна про, про, про це. Тут якась ще річечка вдоль. Може отут вітер дмухав на дерево. Якось тудою може. Ну, там далі теж не варіант. І тут плавно-плавно цей залив розширюється. Оп, камінець. О, отлично. Блін, колодка не в ту сторону розвернута. Ай-яй. Опа. Але вона хоч тримається? Тримається. О, то я можу стати на цю колодку. Опа. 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 Опа.
Тут я не знаю. Тут я можу так ошибнутися, ай-яй-яй. Ай. Ай, да. І хочеться, і не хочеться, блін, промазати мимо каси. Ладно, пробуємо. Оп! У, тут твердо, отлично. Оп! Є! Пройшов. Класно, мені подобається таке. Весняна така казка. Оце льода кусок. Зараз я її попробую стати на цю грязь. Ура! Я пройшов! Так. Це ще одна якась крига. Так, крига. Де-де-де. Так, підіпремося крига на кригу. А отут уже тріщина в цій мається. Ні, нормально, держить. Не тримає, не такий я вже. О, а тепер ще. А, надо отуди, на тверду почву. Окей. А, як вона розломиться, бо то буде мені зопа. Опа! Єсть! <laughs> Прикольно по цим кригам походити. Літом по камінцях можна побігати і отуди попробуємо пригнути. Опа! Ух, йоп! О, там, якщо б я чуть ближе пригнув би, могло би бути трошки неприємно. О, Ой, які крижани. Ось. Далі я не піду. Ну його нафіг, там можна провалитися дуже глибоко. Ось. Тут все обманливо, бо це куски брил, вони складені як попало, і вони всі окремі, і це може просто крізь між ними попастись. Він розширяється, навряд чи ми підемо ще кілометрів десять туди. Він там все більш розширяється, течія, течія йде в ту сторону, відлив йде. Я не знаю чого, води не, небагато. Оця вся територія затоплювалась аж, аж отуда, аж під саму траву була затоплена. Ну це коли в шторм, я так зауважив собі. А коли шторма немає, блін, яка класна погода, блін. Мороз було в мінус одинадцять вночі, а зараз плюс. Плюс два градуси десь приблизно. І навряд чи ми ще будемо туди, він дуже далеко йде. Це все туристичні ці стежки. Ними люди прогулюються, відпочивають, коли є час. Такі здорові брила. Такі огромні, такі здорові брила серед річки. Воно прикольно, але моя камера, вона цього не передасть. От. І це дуже такий прикольний ландшафт. Я не знаю, на що воно схоже. Пишіть. Ось так от.
Nice. Ну ладно, ще трошки ми пройшлись. Ще пів кілометра пройшлись. Тут розширення вже йде. Вже серйозна така ширина вже починається. І все в таких теж кригах огромних. Взагалі просто отак все закидано. Сніг, криги, криги з грязю, грязні такі криги.
О, я кажу, бляха, там я шукаю того города.
Ну, якось так.
Ладно, він шукав. Він почав вісім вечора.
М, до речі, щось вже насувається. Якась хмарка вже насувається вже. З пандіка.
Взяла чорнового вирости на роботу.
От таке.
А ми йшли назад.